Львівські уболівальники виступили проти гравців Карпат. Полем битви, як і належить, став футбольний газон. Раз на рік віддані фани перетворюються на суперників. Так відбувається уже 5 років поспіль.
На футболі футболісти і вболівальники, вони як з різних сторін паркану, а тут вони між собою якби спілкуються. Вболівальникам це, напевно, я так думаю, особливо молодим хлопцям, це пам'ять на все життя. Футболістам це позитивні емоції перед черговим, там, матчем відповідальним.
Карпатівці втримати свої ворота сухими не змогли. Та двох забитих м'ячів фанам для перемоги забракло. Футболісти зуміли забити удвічі більше.
Класно було. Я вже давно так не грав. Цікаво було дуже. Такі смішні були деякі моменти. І результативний матч.
Колеги підтримували фанів на полі у півсили. Після матчу пояснили, робили це свідомо.
Та бо ми всі свої енергії тримаємо вже на Арсенал, щоб тут зараз психологічно не травмувати ігроків, <laughs> щоб не це. Тому що і так минулого разу виграли. Думаю, нехай трошки розслабляться, щоб вони не напрягалися, тому що може бути психологічна травма в них. А так це 4-2, це ще нормальний рахунок.
Наступного року, пообіцяли вболівальники, гратимуть ще краще і так просто перемоги уже не віддадуть.